Переправляв ухилянтів до Придністров'я за 6 тисяч доларів. На Подільщині викрито правоохоронця. Працівники Подільського районного відділу управління Служби безпеки України у співпраці з Державним бюро розслідувань та Держприкордонною службою повідомили про підозру правоохоронцю, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку нелегально виїхати до невизнаного Придністров'я, минаючи офіційні пункти пропуску. За даними слідства, фігурант шукав клієнтів серед охочих уникнути мобілізації та за 6 тисяч доларів США організовував їхній виїзд за межі України. Після отримання оплати він підвозив чоловіків до кордону та надсилав інструкції з точками переходу. 28 травня 2025 року його затримали під час чергової спроби незаконного перевезення ухилянта. Правоохоронцю повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 454 тисячі гривень. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Слідчі встановлюють інші епізоди та осіб, які можуть бути причетні до організації незаконного перетину кордону.